Всім привіт! І сьогодні ми розпочинаємо з вами Lektion два, Stunde neun, Familienmitglieder. Члени моєї сім'ї. Und Übung Nummer eins. Hör zu und sprich nach. Прослухати та повторити. Що ж, будемо з вами слухати.
Lektion zwei, Stunde neun, Übung eins. Die Mutter. Die Mama. Die Oma. Mia. Tim. Miriam. Emma. Der Opa. Die Oma. Groß. Die Großeltern. Oliver. Robby. Bruno. Der Bruder. Die Brüder. Die Mutter. Die Mütter. Uli. Ülkü. Mein. Meine. Dein. Deine. Bei. Eike. Heinrich.
Що ж, ми прослухали з вами зараз ці слова, і я надам вам переклад деяких цих слів. Die Mutter – це в нас мама, і мама в нас жіночого роду. Ми бачимо означений артикль die. Die Mama – це синонім до слова die Mutter, той самий артикль. Die Oma – це бабуся. Мія, Тім, Міріам, Ема – це в нас імена. Der Opa – це в нас дідусь чоловічого роду. Die Oma – бабуся. Groß – це в нас великий. Groß – це в нас великий. І ми бачимо з вами ось тут S. Це в нас S Z, Groß. Die Großeltern – великі батьки, якщо перекладати дослівно, або ж дідусь та бабуся, як в англійській grandparents. Die Großeltern. Der Bruder – це в нас брат, die Brüder – це в нас брати. В чому ж різниця у нас? Der Bruder – чоловічий рід, die – це у нас артикль множини. Die Brüder. Die Mutter, die Mütter – мама або ж багато мам. Mein, е і бачимо, читаємо як I, мій. Meine – моя. Dein – твій. Deine – твоя. І давайте подивимось, що Mein використовуємо для чоловічого роду та для середнього роду. Наприклад, mein Bruder або ж mein Buch. У нас книга das Buch. Das Handy, mein Handy. Meine використовуємо ми з вами для жіночого роду та для множини. Meine Großeltern, meine Mama. Жіночий та множина. Множина. So, Übung Nummer zwei. Hör das Lied und sing mit.
Stunde neun, Übung zwei.
Meine Mama heißt Irene, meine Oma heißt Marlene, mein Papa heißt Sven, mein Opa heißt Ben.
І ми бачимо з вами те, що я й казала. Якщо ми говоримо про чоловічий або середній рід, то ми використовуємо mein. Mein Papa, mein Opa. Якщо ми говоримо про жіночий рід або ж про множину, ми використовуємо meine. Meine Mama, meine Oma. І як бачимо, закінчення у нас тут усюди Т. Heißt, тому що у нас R та sie, він та вона. Мама, бабуся, дідусь, тато. So, Übung Nummer drei. So, lies und zeige die Personen auf dem Bild. Покажи, прочитай та покажи персон, тобто людей на цьому малюнку. Großeltern – великі батьки, тобто дідусь і бабуся. Дослівно ми не перекладаємо великі батьки, це просто, щоб ви розуміли, що означає Groß і що означає Eltern. Дідусь та бабуся. Ось тут. Eltern – це просто батьки. Geschwister, die Geschwister також. Множина. Die Eltern також. Die Großeltern. Це в нас все множина. Die Geschwister – брати та сестри. Це в нас Brüder, der Bruder und die Schwester. Не путати, не плутати ніколи Geschwister і Schwester. Це в нас різні слова за значенням. Und ich та я.
Що ж, йдемо далі. Ага, і ось да, бачимо те, що ми з вами тільки що розібрали. Mein, dein використовується для чоловічого, mein, dein також і для середнього, meine, deine для множини та жіночого роду. І тут ми бачимо з вами текст. Hallo, mein Name ist Leon. Meine Familie ist groß. Das sind meine Eltern. Meine Mutter heißt Maria und mein Vater heißt Peter. Das sind meine Geschwister, mein Bruder Oliver und meine Schwester Uli. Das sind meine Großeltern. Mein Opa heißt Heinrich und meine Oma heißt Miriam. Und das ist mein Kaninchen Robby. Угу. І дивимось. Mein Name – моє ім'я. І ми одразу ж вами, з вами розуміємо, що Name, ім'я, не може бути жіночого роду. У нас Name з вами, зараз я вам підкажу. Name в нас чоловічого роду. Der Name. Давайте я буду ось так от виділяти це. Der Name. Meine Familie, моя сім'я. І ми розуміємо, що сім'я жіночого роду. Meine Familie. Das sind meine Eltern. Використовується ось тут множина, тому що ми кажемо про батьків обох. Meine Mutter heißt Maria. Вже зрозуміло. Meine Mutter, mein Vater. Das sind meine Geschwister. Це мої брати та сестри, тому sind. Mein Bruder, знову, mein Bruder und meine Schwester. Das sind meine Großeltern, знову множина. Mein Opa, чоловічий рід, und meine Oma. Угу. І ми бачимо наступне Das ist mein Kaninchen. Kaninchen ми з вами бачили вже на малюнку. І ось так вона виглядає. Це в нас наша Kaninchen, це наш кролик. І кролик у нас буде середнього роду. Das Kaninchen. Тому виділяємо це зеленим. Das Kaninchen. So, вставте в речення meine або ж deine. Meine Mutter heißt Lina. Und wie heißt... Мою маму зовут, звуть Ліна, і як звуть твою маму? Deine Mutter. Ось так от. Deine Mutter. Das ist mein Bruder Lino. Це мій брат Ліно. Mein Bruder Lino. Так. Ось так от. Und wer ist das? So, deine Schw- Und wer ist das? Це у нас питання, і ми запитуємо deine Schwester, твоя сестра. Угу.
Deine Schwester. Familie ist nicht groß. Wie groß ist Familie? Mhm. Meine, моя сім'я, nicht groß. Невелика. Meine Familie ist nicht groß. Так. Wie groß ist deine Familie? Наскільки велика твоя сім'я? Wie groß ist deine Familie? Tim, wo leben Großeltern? Großeltern, дідусь та бабуся, множина. І ми, якщо ж запитуємо твої, то дописуємо літеру Е. Deine Großeltern. Das ist Kaninchen Leo. Це мій кролик, mein, тому що ми бачили ось тут же mein Kaninchen. Das ist mein Kaninchen Leo. Und wie heißt Haustier? Haus – це дім, Tier – це в нас тваринка. Und wie heißt Haustier? Haus – дім, Tier – тваринка. Haustier – домашня тваринка. А, ми бачимо, як же ж зорієнтуватися, якщо у нас два слова з'єднані разом, і як же обрати артикль для цього слова. У цьому випадку das Haus та das Tier, вони у нас однакові. Але ж якщо, наприклад, буде два слова з різними артиклями, з різними родами, то ми завжди орієнтуємося з вами на останнє слово, воно ключове. Тобто Tier, das Tier середнього роду, отже, все слово буде середнього роду. Das Haustier. Тому ми використовуємо твій, зараз, тво, твоє домаш, твою домашню тваринку, пробачте. Dein Haustier у середньому роді. Geschwister sind noch klein. І ось тут вже у нас є антонім до слова groß. Я отак от їх виділю. Groß – великий, klein – маленький. І ми пишемо meine, мої, meine Geschwister sind noch klein. Und wie ist dein Bruder? Und wie ist dein Bruder? Hör zu und kreuze an. Прослухай і познач хрестиком. Що ж, давайте слухати.
Stunde neun, Übung fünf.
Hallo, mein Name ist Petra. Meine Familie ist nicht groß. Meine Mutter heißt Amelie und mein Bruder heißt Lukas. Lukas ist noch klein, er ist vier Jahre alt.
Угу. Тобто, у нас казали про кого? Про Bruder. Mein Bruder. Давайте прослухаємо ще раз.
Stunde neun, Übung fünf.
Hallo, mein Name ist Petra. Meine Familie ist nicht groß. Meine Mutter heißt Amelie und mein Bruder heißt Lukas. Lukas ist noch klein, er ist vier Jahre alt.
Угу. Meine Mutter heißt, mein Bruder heißt. Und mein Bruder ist noch klein. І мій братик ще маленький. Тож, це у нас картинка номер номер два. Що ж, йдемо далі. Spiel, wie heißt dein oder deine. Тут потрібно програти. Wie heißt deine Oma? Wie heißt dein Vater? Wie heißen deine Großeltern? Так і далі. Так. І Stunde Nummer zehn, Geschwister. Брати та сестри. Що ж, Übung Nummer eins, hör zu und sprich nach.
Stunde zehn, Übung eins. Der Cousin. Die Cousins. Die Cousine. Die Cousinen. Claudia. Der Vater. Vier. Vierzehn. Viele. Eva. Brav. Das Video. Volleyball. Oval. Veronika. Viktor. Vera. Wie. Was. Die Schwester. Die Geschwister. Werner. Wanda. Kiew.
Super. Все ми з вами прослухали, тож давайте одразу переходити до другого завдання. Ага, давайте ж покажу вам деякі слова. Ем... Тож, vierzehn – це чотирнадцять, viel – це багато, але є ще одне слово для позначення багато, але поки що не будемо розглядати ці приклади. Brav – це в нас хоробрий. Die Schwester – сестра, die Geschwister – брати та сестри. Та поки що це все. So, Übung Nummer zwei. Hör den Reim und sprich nach. Прослухати нам потрібно буде римування.
Stunde zehn, Übung zwei.
Ich habe zwei Brüder. Und du? Hast du Geschwister?
Ich habe drei Schwestern, Pia, Vera und Esther.
Max hat einen Bruder, sein Name ist Rainer. Und ihr? Habt ihr Geschwister?
Nein, wir haben leider keine.
Угу. І що ми тут бачимо? Давайте розглядати. Угу. Ich habe zwei Brüder. У мене є два брати. Und du? Hast du Geschwister? Є в тебе брати або ж сестри? Ich habe drei Schwestern. Pia, Vera und Esther. Esther. Max hat einen Bruder. Sein Name ist Rainer. Rainer, Rainer. Und ihr, habt ihr Geschwister? Nein, leider haben wir keine. І ось тут вже в нас підкреслено слово haben – мати. На попередніх уроках ми вже з вами розглядали закінчення для слів. Для прикладу у нас було слово heißen. І тут ми можемо з вами ще раз бачити це правило, що коли я говорю про себе, ich, ми, у нас є закінчення е. Ich habe, ich heiße, ем, ich laufe, ich schlafe і так далі. Du, і у нас закінчення st. Du heißt, du schläfst, du hast, ähm, du fährst zum Beispiel. Er, sie, es, закінчення Т. Er hat, er heißt, er schläft, er ähm, trinkt і так далі. Wir закінчення N, ihr закінчення Т також буде, але у цьому значення для слова haben також додається літера Б, щоб розрізняти ось ці слова. Ihr habt. Sie, ви або ж вони, у нас буде мати закінчення N. Якось тут wir haben, sie, ви або ж вони haben. І що я хочу вам тут показати? Так, ich habe, hast du, ich habe, Max hat, habt ihr, haben wir. А, ось тут, щоб ви не лякались, einen Bruder. Це в нас акузатив. Я поки що також не буду його розглядати, але щоб ви знали, це в нас відмінок акузатив у німецькій мові. Як і в українській, в німецькій також є відмінки. Е, називний, давальний, знахідний, якщо не помиляюсь на українській мові, щоб його перекласти, знахідний е, та генетив. Пізніше перекладу. Але не про це. В акузативі чоловічого роду неозначений артикль ein буде змінюватися на einen. Тож, так, щоб не лякало це вас, Ein перетворюється на einen. Це стосується лише чоловічого роду. Середній, жіночий так і залишаються у акузативі. Це в нас акузатив. А ми йдемо з вами далі. Ага, добери рядки до ілюстрацій ще. Ich habe zwei Brüder. У мене є два брати. Das ist Nummer eins, richtig. Hast du Geschwister? Ich habe drei Schwestern. Pia, Vera und Esther. Das ist Nummer zwei. Max hat einen Bruder. Sein Name ist Rainer. Mhm. Sein – це його, тобто його ім'я. Як в англійській his. Sein, his. Uh, und ihr, habt ihr Geschwister? Nein, leider haben wir keine. Keine. Ми також вже розглядали. Leider перекладається як на жаль. Leider. So, Übung Nummer drei. Прочитайте та розіграйте діалоги. Wie viele Geschwister hast du, Werner? Ich habe keine Geschwister. Und du, Clara? Wie viele Geschwister hast du? Ich habe zwei Brüder. Ich habe keine Geschwister. У мене немає братів та сестер. Wie viele Geschwister hast du? Скільки братів та сестер у тебе? Ich habe zwei Brüder. У мене два брати. Віктор, Віллі, wie viele Geschwister habt ihr? Скільки у вас братів та сестер? Uh, wir haben eine Schwester. Und du, Eva? Ich habe einen Bruder. У мене є одна сестра, а у тебе, Єва? У мене є один брат. І ось тут також у нас акузатив. Як я вам вже казала, жіночий рід не перетворюється, перетворюється лише чоловічий. Тобто артикль чоловічого роду буде в нас перетворюватись. Діалог номер три. Eva hat einen Bruder und du, Mia, hast du einen Bruder oder eine Schwester? Ich habe keinen Bruder und keine Schwester, aber ich habe einen Hund. Und du, Farhad, hast du viele Geschwister? Ja, ich habe vier Geschwister und viele Cousins. Cous Ja, ich habe vier Geschwister und viele Cousinen und Cousins. Ja, ich habe vier Geschwister und viele Cousinen und Cousins. І те, що я вам вже розповідала про акузатив, винесено ось тут у нас табличку, що у чоловічому роді до артикля буде додаватися закінчення «n». У середньому роді нічого не змінюється, у жіночому також нічого не змінюється. У множині те ж саме, все залишається на своїх місцях. Лише до чоловічого роду це в нас називається акузатив. Акузатив. Є такі слова в німецькій мові, які ем, відмінюються за відмінками, як і в українській. І ось слово haben – мати відноситься до таких слів. Тобто після слова haben іменник повинен стояти в акузативі. Ich habe eine Schwester. У мене є хто, е, кого, що. Я маю сестру. У мене є сестра. Так, на українській мові воно звучить не дуже гарно. Тобто я маю або у мене є кого що. Але ж ми не можемо порівнювати зараз ці мови, у них абсолютно різні граматичні та лексичні правила. Ich habe einen Bruder. У мене є кого що. У мене є брат. Що ж, а ми йдемо з вами далі. Meine Freundin, ага, Übung Nummer vier. Meine Freundin Wanda hat einen Bruder. Угу. Моя подружка, вона, sie, тому hat. Du eine Cousine. So, hast du. Nein, ich habe keine Cousine. Це у нас жіночий рід, keine Cousine. Так. Nummer drei. Die Kinder, keine Geschwister. Die Kinder, діти, множина, вони, sie. Тому haben. Sie haben keine Geschwister. У дітей немає братів та сестер. Ich einen Cousin. Ich habe einen Cousin. У мене є кузен. Der Cousin, тому einen Cousin. Акузатив. Wie viele Geschwister? Скільки братів та сестер? Ihr habt ihr. У вас є. Karl hat Schwester. Жіночий рід. Eine Schwester. Wir haben Brüder. Der Bruder, чоловічий рід, тож keinen Bruder. Und Schwestern. Сестер, множина. Keine Schwestern. Frau Winter, haben Sie Geschwister? У нас не може бути Geschwister у однині, тож viele Geschwister. Чи є у вас багато братів та сестер? So, hör zu und sprich nach. Übung Nummer fünf. І сьогодні ми розмовляємо про числа. dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, achtzehn, neunzehn. Все дуже легко, і ось тут у вас написано чому. Всі ці цифри, які ми вивчали з вами на попередніх заняттях, до них просто додається слово цифра zehn. Тобто ми додаємо до кожної цифри десяточку. Drei, zehn, тринадцять, три, десять, тринадцять, vier, zehn, чотири, десять, vierzehn. І вони пишуться всі разом. Але звертаю вашу увагу, що ось тут на, на правописі sechzehn та siebzehn Бачите, літера S тут прибралась, її немає. Та ми не кажемо також siebenzehn. Ми пробираємо частинку, і у нас утворюється siebzehn. Siebzehn. Тут все дуже легко. Так, Übung Nummer sechs. Wie alt sind die Personen? Скільки років нашим персонажам, цим людям? Hör zu und verbinde. Що ж, прослухаємо з вами.
Stunde zehn, Übung sechs. Martina ist vierzehn Jahre alt. Walter ist neunzehn Jahre alt. Eva ist siebzehn Jahre alt. Franz ist dreizehn Jahre alt.
Це було достатньо легко, я вважаю, тож переходимо далі. Äh, erzähle von den Gesch- äh, erzähle von den Geschwistern der Kinder nach dem Muster. Розказати за зразком про сестер або ж братів. І у нас є зразки, тож давайте з вами дивитися. Клаудія. Угу. Schwester Hanna siebzehn. І бачимо, як тут у нас вже записано. Claudia hat eine Schwester. Sie heißt, її звуть Ханна und ist siebzehn Jahre alt. І їй сімнадцять років. Фін. Давайте розглянемо, наприклад, Фіна. Фін, Фін, Фін. Фін hat. І ми бачимо Cousine. Це у нас також як племінниця якась, дво... навіть не племінниця, пробачте, це двоюрідна сестра. Кузина. Tom hat eine Cousine. Sie heißt Maya. Sie heißt Maya und sie ist achtzehn Jahre alt. Хто там ще в нас є? Вероніка. Угу. Ось так от. Veronika hat einen Bruder. Einen Bruder. Er heißt Viktor. Er ist zwölf Jahre alt. Und Tom. Was ist mit Tom? Tom hat einen Cousin. Einen. Tom hat einen Cousin. Er heißt Kevin. Er ist fünfzehn Jahre alt. Що ж, дивимося, що в нас тут. Поговоріть, поговоріть про ваших братів і сестер. Це ви зможете вже зробити. Hast du Geschwister oder einen Cousin, Cousin, bereite einen Internetbeitrag über diese Personen vor. І потрібно розповісти про Вашого кузена або кузину. Ви можете використовувати ось цей приклад. So, das ist mein Cousin, das ist meine Cousine. Er heißt Pedro, sie heißt Mia und ist zehn, zwölf, achtzehn, neunzehn, siebzehn, vierzehn Jahre alt. Що ж, на цьому все. Всім дякую за увагу та до наступних зустрічей.